Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Послухайте і скажіть, хто або що може виконувати такі дії. Сходить, світить, гріє, пече, заховалося, зайшло. Граються, загорають, купаються, пірнають, змагаються, стрибають, плавають. Росте, розвивається, розквітає, зеленіє, шумить. А до якого предмета можна дібрати такі ознаки? Солодкий, запашний, корисний, липовий. Жовтий, кислий, соковитий. Морозна, холодна, сніжна. Сьогодні, діти, ми працюватимемо зі словами, якими називають кількість різних предметів. Розгляньте малюнок. Що розміщено на кухні? Скільки чашок? Скільки тарілок? Скільки банок з варенням? Назвіть всі предмети, які зображені по одному. Скільки предметів на слайді? Дайте їм загальну назву. А що тут зайве? Скільки вагонів у каруселі? Скільки тварин катаються на каруселі?
Скільки дітей катаються на каруселі? Назвіть кожну тваринку. Яка тварина їде в третьому вагончику? А яка тваринка їде в останньому вагончику? У якому по порядку вагоні їде котик? Хто їде у п'ятому вагоні? Скільки квітів на малюнку? А скільки дерев зображено на малюнку? Скажіть, будь ласка, скільки років виповнилося котику? А скільки подарунків отримав котик на день народження? Отже, давайте підведемо підсумки. З якими словами ви ознайомились сьогодні на уроці? Що називають такі слова? На уроках з якого предмета вам доводиться найчастіше використовувати ці слова? Що вам сподобалось більш за все на уроці? А що запам'яталось більш за все? Дякую за увагу! До наступних уроків! Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням!